Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео, ну, люди мене попросили прокоментувати такий момент, що, ну, з приводу того, що Кабінет міністрів прийняв таке рішення, що дозволив робити щеплення людям прямо в аптеках. Ну, для чого це? Я вважаю, що ця тема, вона важлива, тому я хочу її більш детально прокоментувати. Дивіться, я вже вам казав, що привчіть себе, ну, у кого вже наскільки це вийде, брати до уваги саме опосередковані факти, а не прямі. Тобто привчіть себе, навчіться бачити тенденції. Тоді вас ніхто не зможе заплутати ніякими фактами і ніякими гаслами. Дивіться, я вже теж казав, що як тільки закінчаться активні бойові дії, то я думаю, що вони хочуть знову ввести по всій території України смертельну пандемію. Тобто буде наказ головного санітарного лікаря, що в такий-то день, там, з такої-то години почнеться по всій території України смертельна пандемія. Її ж 2 роки вже немає в Чернігові. От з початку війни вона ж кудись поділася. Ви ж пам'ятаєте, як це було? До якого це божевілля вже дійшло? Коли лікарі ходили в скафандрах, коли ну, там, в крамницях змушували персонал сидіти там у гумових рукавичках, там, в щитках. От. Ви ж бачите, зараз же в Чернігові, припустимо, ніхто не дотримується дистанції, ніхто там не носить ніякі там щитки, ніхто не носить маски, ніхто там не сидить у транспорті там через крісло. Але бачите, ніякого мору нема. Ну, та смертельна пандемія була тільки у тих хворих на голову людей, які вірять отим істотам, які вміють розмовляти. Тобто пандемія була тільки у тих ненормальних людей в головах, які вірять отим, не знаю, як їх навіть назвати. Я ж кажу, істоти, які вміють розмовляти. Тому що я хочу сказати? Я думаю, що це все події, це все один ланцюжок. Тобто вони що хочуть зробити? Вони зроблять так, що, я кажу, ви не зможете в аптеці купити собі навіть валідола. Тобто ви прийдете в аптеку, вам скажуть, там, у вас є щеплення від смертельної пандемії. Ви ж бачите, що вже там 3 дні з 10 години ранку у нас смертельна пандемія. Що немає? Ну тоді йдіть вам, ми вам зараз зробимо укольчик, а потім продамо ліки. Те ж саме буде, припустимо, там, ну і з іншими. Комусь там, може, треба щось там, протез замінити там, чи ще щось. Тобто це буде Отаке масове ну, знущання з людей. Для чого це? Ну це, я ж кажу, ціль у них одна. Ціль у них це, щоб компанія BlackRock чи скупила за копійки, чи забрала за борги наші землі, щоб потім передати їх у власність Ізраїлю. Ціль ось така. Але, як я вже і казав, що для цього треба людей довести до стану такого жебратства, щоб люди не могли собі навіть купити ну, буханець хліба. Щоб люди почали продавати землю. Чи віддавати там даром, там, міняти на хлібні картки. Тому вони бояться, ну, оці істоти, які вміють розмовляти, вони бояться, що, ну, як би так сказати, ви зрозумієте, мені потрібно підбирати слова, бо ви ж самі знаєте. У нас тільки щось там сказав проти влади, так відразу ж кремлівський агент. Тобто, ну, як би так сказати, вони бояться, що можуть початися в суспільстві якісь такі процеси, які будуть для них згубними. Тому вони хочуть відразу перехопити ось цей прапор, тобто закінчились активні бойові дії, і відразу затиснути людей ну, новою вигаданою смертельною пандемією. Щоб знову люди там заборонити будь-які мітинги, будь-які зібрання, і там буде навіть все більш, більш так суворо. Тобто там скажуть навіть, щоб там не більше двох людей, там, чи взагалі один там ходив на 3 метри від іншого. Тобто це все ось для цього. Тому я вам кажу, що переходьте зараз, поки ще є хоч якийсь час, переходьте на народну медицину. Бо вони розмірковують за яким принципом. Як казав колись Йосип Сталін, есть человек – есть проблема. Нет человека – нет проблем. Тобто не буде людей, не буде у них проблем. Особливо тих людей, яких ви знаєте, яких вони дуже бояться. Ви знаєте, що то за люди. І їх з кожним днем стає більше. Тому тут все зрозуміло. Тут немає нічого такого секретного. Переходьте на народну медицину. Бо буде вам дуже і дуже важко. Тому що, якщо немає хліба, там, то можна, я не знаю, щось собі, може там картоплю якусь власноруч виростити. Але з ліками буде дуже і дуже погано.
Ми давно це зрозуміли, що воно буде. Тому почали свій проєкт. Ви самі бачите, які у нас ціни. Тобто там мова не йде про комерцію. Тому я кажу: датура, катарантус, леонотіс – це потужна допомога від таких страшних хвороб, як онкологія, цукровий діабет і інше. Робіть з нами, робіть краще, ніж робимо ми, але щось робіть. Тому що, подивитесь, смертельна пандемія вже не за горами. Тому відповідь ось така. Дякую за увагу, до побачення.